Привіт! Це відео буде для поціновувачів морської капусти. Якщо ви полюбляєте морську капусту, салати з нею, вам сюди. Отже, всі ми знаємо, як важко купити якісну, да, морську капусту. У магазинах часто вона буває м'яка, з піском чи з камінням, незрозуміло, що на зубах тріщить, несмачна, кисла, де забагато оцту і так далі. Тому беру ось таку, це капуста морська сублімована. Значить, я її виписувала там, де я виписую оптом спеції на наш магазин. В наявності в нас її немає, але за потреби можна робити предзамовлення, і я замовлю, випишу капусту суцільно під вас. Отже, ось тут це 100 грам морської капусти. Аромат безподобний. Яскраво зелена, ви тільки погляньте. Викладаю в ємність і заливаю звичайною холодною водою. Якщо залити окропом або гарячою водою, вона швидше розмочиться, але в такому випадку вона у вас буде як переварена, більш м'яка. Якщо ви полюбляєте таку капусту, можете заливати окропом. Якщо полюбляєте більш тверду капусту, щільнішу, то тоді заливаємо тільки холодною водою. І залишаємо так на декілька годин, приблизно десь 3-4 години, для того, щоб вона набухла. Не обов'язково на 3-4 години. Це якщо ви плануєте прямо сьогодні готувати. Якщо у вас не вистачає часу, ви можете замочити її на ніч або лишити на довший термін. Від цього вона гірше не стане. Ось цю капусточку, дрібку оцю, я залила вчора холодною водою заради експерименту. Вона у мене провела у воді 20 годин. І як можете бачити, вона не розлізлась, вона не розмокла. Вона абсолютно нормальна, класна морська капусточка. Можливо, у вас продається десь у ваших магазинах, можливо, ви знайдете десь на теренах інтернету. Це дійсно класний варіант для тих, хто полюбляє морську капусту, не купляти те, що нам продають, да, несмачне, неякісне, а ось так зробити в домашніх умовах.
Через 3 години зі 100 грам сушеної морської капусти виходить ось такий тазик. Все, тепер на друшляк і відкидую. Водичка стекла і перекладаю знову назад в мисочку. Зі 100 грам сублімованої сушеної морської капусти в мене вийшло ось такої 1 кілограм. В принципі, вона вже готова. Тобто можна її так залишити, якщо ви не бажаєте робити в такій кількості, то можна просто не всю замочувати, а ділити ще на етапі сухої. Можна використовувати в супи, багато хто додає, а можна замаринувати те, що буду зараз робити я. Знову ж таки, можна замаринувати чисту морську капусточку, а можна зробити по типу салату, який продається зачасту на прилавках наших магазинів. Да, всі ви, напевно, бачили, це з морковкою та селерою. В мене селери нема, у мене буде тільки з морковкою. Тут уже кількість берете на свій розсуд. В мене знайшлась лише одна морквинка, тому я її обчистила і натерла ось на тертушку для корейської моркви, але не довгими ось такими смужечками. Аромат від капусти стоїть, я вам не можу передати словами. Відправляю сюди моркву і одразу перемішаю. Залишається нашу капусточку тільки заправити. Звичайно, кожна господинька може це робити виключно на свій смак. А я вам покажу, як я це роблю. На 1 кілограм готової капусточки я беру 5 столових ложок олійки. Олію можна використовувати будь-яку. Як оливкову ви можете брати, так і соняшникову, так і суміш зробити. До олійки додаю соєвий соус і оцет, звичайний 9% оцет по 3 столові ложки. І того, і того, тобто 5 столових ложок олії, 3 столових ложки соєвого соусу і 3 столових ложки 9% оцту. Сюди ж додаю 1 чайну ложечку солі. З сіллю дивіться обережно, щоб не переборщити, бо соєвий соус вже солений.
І столову ложку цукру. Це база. Далі потім можна буде скуштувати, і якщо вам чогось захочеться додати, то можна обов'язково додати. Що ще? Можна додавати спеції за своїм смаком. У мене є ось така суміш для корейських салатів. Я додаю її на кілограм чайну ложечку. Ну і по традиції мені хочеться додати насіння білого кунжута. Також додаю ось таку чайну ложечку. І тепер все це ретельно розмішую. Ось така у мене виходить заправка. І тепер цією заправкою заправляю капусточку і перемішую. Вже на цьому етапі це неймовірно смачно. А для того, щоб вона стала ще смачніше, перекладаємо нашу капустку в яку-небудь ємність. Це може бути відеречко, контейнер пластиковий. Для кілограма ось такої капусти потрібно брати контейнер 2-літровий, в літровий не влізе. Щільно-щільно ось так вкладаємо, закриваємо кришечкою і прибираємо в холодильник маринуватися. Хоча б на ніч. Ліпше, звичайно, якщо постоє і сутки, і двоє. Така капустка дуже добре зберігається в холодильнику. Вона не псується швидко. Вона виходить нейтрального смаку, тобто вона не пересолена, вона не кисла, вона не засолодка. Її можна використовувати як самостійну страву, так само можна готувати з нею всілякі салати, додавати її. Тож, якщо ви полюбляєте, да, може дехто і поспорить зі мною, посперечається, що виходить не дешевше, аніж придбати в магазині. Я погоджусь, да, можливо, і не дешевше. Хоча я зараз не знаю, яка ціна на таку капусту. Але ж ми знаємо, що ми сюди поклали, і ми впевнені в нашій якості. Тож готуйте, споживайте корисне, а це дійсно вітамінна бомба. І всім смачного!